Доброго дня, шановні парафіяни. Четвертий рік користування е, подрібнювач пожнивних решток. На М Т З брали, брали в техноторгі за п'ятдесят тисяч на те время. Так, уже й висновки можна зробити. Е, Хто е, озадачився вопросом вибору подібної приблуди, е, може, буде цікаве відео. Та не буду, не може, а буде цікаве. Значить, Ф Р М-ка Агромеханіка. Ось такий ось номер. Е, Ширина захват е, чотири рядка на сімдесят вона забирає. чотири года е, вона покриває площаді, площаді десь приблизно в середньому п'ятдесят-шістдесят гектар. Е, Значить, за це время е, по ній, що було зроблено? Ну, видно, пружини не витримали, пружини поодривало, Е, при підйомі складались колеса. Ну, вони, собственно, там особо і, і не нужні. Е, Далі, е, колеса е, м, стояли первоначально, первоначально вони стояли наоборот. Тобто ми їх міняли містами. Е, Чого? Розкидає, направлення розкидання йде сюди і забивало, забивало сюди в диск, набивало сальник. Сальник, естественно, загубили, через год загубили. Естественно, к- подшипники тоже накрылись, вплоть до того, что потеряли колесо. Перва, перший мінус е, цього агрегату. Е, Тобто переставили, все, нормалізувалось, подшипники, сальники поміняли. Е, Далі. Трохи підгинає, все-таки він важкенький. Важкий, ну це, звісно, і плюс його, великий плюс. Громадний вал, всі органи товстенні, важенні. Ну, тобто видно, толщина, все тут чітко. Інерція, інерція пупітельна. Він ще останавливається після запуска, останавливається довго. Противорежущі ножі за чотири года всі цілі.
Е, ніж е, біч міняли. Міняли стороною. Тобто він первоначально, ну, виняли е, і поміняли направленість. Тобто било цією стороною, тепер б'є цією, ну, стороною, вони равнозначні. Значить, три года поработали на цій стороні, тобто видно, що за три года трошки підтісало. Так, камні. Камні ловили такі страшні камні, що страшно і представити, но все видержало. Е, Нічого не помінялось, е, він балансований, все чітко. Е, Противорежущі, все, все на місці, ніде не потеряли, ні один. Так, то есть важенька конструкція, ну плюс в ній є. Е, із мінусів, значить, погнуло трошки, видно, підігнуло колесо воно, ну це ра- на розворот, що отут. Воно трошки завалюється, такий кастер получився. Ця сторона тут трохи менше, але теж є подгиб. Хоча металл, металл реально товстий. Так, тут пружину тоже одірвало. Б- Практически там через год чи через два. Е, далі. В комплекті був кардан. Качество обалденне. Тут на кнопочки, тут з обгонною муфтой. Все, потавотничав раз в сезон і, і нормально. Редуктор не гуде ніде нічого, все, все люкс. Тут теж одна тавотничка. Протавотничав раз в сезон і все. Так. Що ще надо сказати? Подшипнички тоже ж раз в сезон протавотничав і до- і досить. Е, опять же, из-за того, що тяжела ця вся конструкція, трошки отут узел можна було б побольше шпильки оці зробити. Е, обірвало два болта і почало складатися. Ну, тобто на основні шпильки видержали, вовремя побачили, замітили. В комплекті е, на два стопора йшли пальці. Е, стопора ці теряються практично мгновенно. Тільки кукурузина попадає, їх розгинає, розцей, приходиться фіксувати проволока. Один уже потеряла в этом сезоні. Так, временно вкинули, вліпили. Ну нічого, все, все работає, все нормально.
Так, металл. Металл видно товстий, неубиваемо, все нормально. Так, по е, подрібненню, то есть видно, то есть не тешьтеся ілюзією, що жатка кукурузна б'є прям ідеально, палки остаються, пропуски остаються, десь не зрізало, десь наклонило, десь просто. І валочок після жатки все одно буде оставатися посередині. Тобто одні ножі в одну сторону, другі в другу сторону. Можна, конечно, настроить жатку, щоб всі ножі работали в одну сторону, но все одно валок буде посередині між це. Тобто ні, ніхто нічого не обмане, все одно валок оставатиметься. Далі. Хіба що ходить тільки в одну сторону, тоді більш-менш розстилатиме цей. Ну, валок в будь-якому случае десь та останеться. Но ми вибрали для себе цей варіант, нам більш удобно для обробітку, якщо вдруг нам не нужні рештки, оцей валок посередині підпалюється, він згорає і чистота, порядок остається. Це якщо е, по времени не встигаєш, е, е, азоту додати не встигаєш, тоді приходиться е, додавати, е, получается, фосфор, калій в виде згорівшем. То есть, вот таким образом. Так, подрібнення. Подрібнення нормальне, все видно. Тобто бере, ну як отрегулюєш, можна отрегулювати, що і землю гребтиме. <clears throat> Що ми ним ще робимо, крім кукурузи? Валки після комбайна, якщо там десь е, оставляли на е, прес-подборщик та тюки е, вже не потрібні валки розкидали, теж подрібнювали всіх остальних культур. Е, проходимо траву, косим понад посадками вместе з тими кущами, терновниками. То есть э, обрабатываем бур'яни в человеческий рост. Ним же приходилось розрабатувати кілька участків, кинутих на прохання голови сільради, допомагали, то в человеческий рост, то есть комбайн, комбайн, трактор заходить по колеса, воно все кладе, перебиває в один проход. Все це ним реально, другий не знаю, справиться ли. Це і справляється, інерція страшенна. В принципі, в принципі, всі ті мінуси, які по ньому є, вони мізерні, стояща техніка, винослива, її стоїть, стоїть брати. Якщо б вибір став брати її не брати, однозначно ми б її взяли. Так, е, надіюсь, було полезно.
Слідкуйте, підписуйтесь. Всім удачі!